Всім привіт! І вийшла яка? А, п'ятдесят третя серія Скібіді Тойлет. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми нарешті дочекалися. Просто два дня. Я думав, що після тої п'ятдесят другої він завтра викладе, а ні, треба було два дня чекати. Дуже довго. Ну, ми сьогодні подивимось цю нову серію. Пігнали. Ніхера собі. Що там таке? Так. Ми бачимо, що камера мене, наша камера, ну, спікер, камера мене ідуть в бій з битами. Все горить, а скібіді туалети, літаючі скібіді туалети, вон я бачу з ракетами, походу, і він запустив ракету кудись, коротше. Е, коротше, і скібіді доп-доп е, нападають на е, місто. І виривається камерамен Титан улучшений. І робить пів-пів з, зі своєї пушки. А в нього тих пушок не було, пам'ятаєте? Він з них не стріляв, чи вони були? Просто він не стріляв. Ті, що на плечах. Ну, не на плечах, ну, коротше, біля камери головної тої. Ви бачили? Я в шокі. І він робить пів-пів з тих пульок. О, наш герой. Вантус Камерамен. Бачимо спікермена. Це що за... Це що за хер? Бля, це що? Я тут бачу якусь пилу, знову диск, і в нього ключ. Що тут в нього? В нього знизу пушка, в нього темний туалет і в нього якийсь шолом.
Що тут таке? Я в шокі. А йому пофіг, він просто летить на нього, а він хоче його знищити. Але наш герой ніколи не вмре. І тут просто він на. Але він улітає, бо він дуже швидкий. Він пробує по ньому попасти, а не може, бо він улітає. Да-да, в нього тих пушок не було навіть. А тепер в нього є. Ой-ой-ой-ой-ой, агенти йдуть і просто танк. Танк, пушка. Коротше, це якісь танки. І все. Я в шокі. Я просто в шоці. Це так прикольно. Ладно. Подивилися і хватить. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім удачі і всім до нового відео. Всім пока!